Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Яке чудесне нагодування хлібом вже другий раз описується у Святому Письмі. Я думаю, котрий перший був. Там, де п'ять тисяч людей нагодував Ісус, чи це раз коли чотири тисячі людей. Тому що так описує євангелист, що знаєте, Ну, якби вже то було, і вже якось, а ясно, тоді було людей, зараз він це примножить, а вони так, якби навіть нічого не знають. І на що хочу звернути увагу вашу, що спочатку, там, де було 5 тисяч людей, то там хліб він узяв не в апостолів, а в одного. Із хлопчин, який там був і мав коло себе ті хліби. Приніс певно продавати або ще щось. Але передав Богові, Бог то примножив. А тут він каже до апостолів, скільки має ти хліба? Маєм сім. І взяв тоді ті хліби, поблосив, почав роздавати. Як Господь роздає, <кій> я звернув увагу на те, що. Христос взяв поблагословив хліб, дав її апостолам, а апостоли людям. Бог, коли примножує дар або дає свій дар Божий, Він дає апостолам, а апостоли людям. Та як? Та не вже Господь Бог не дає напряму, чи один раз Він прац... не... не працював без апостолів, скільки раз до нього приносили колії хворих і каже, учні Твої не могли оздоровити, а ми. Принесе до тебе, скільки буду вас терпіти. Я спочатку думав, що то вони мають на увазі, що не вірять, чи апостоли не здалі. Але чому нам не задуматися, що Господь хоче нам звернути увагу, щоб ми приходили до тих, через кого ми можемо отримати Божий дар? До своїх священників, до своїх єпископів. Не ну, я хочу напряму. Знаєте, в нашому житті кожен із нас мав якогось начальника, а на тим начальником був ще вище начальник. І коли я підлеглий перескакував через голову, звертався до якогось головного там того начальника, щоб воно того трохи то нервувало, не? Коли ти є в армії, наприклад, над тобою, головний є ротний, так, командир роти. А ти звертаєшся не до ротного, як сержант, а звертаєшся зразу до командира батальйону. І звичайно, що це не дуже добре, і тим всі нервує, так? І тому Христос вчить нас ієрархічної структури. Щоб ми вчилися звертатися до тих, до кого треба, поступово. І Господь показує, що він дбає за нас. Не учні йому сказали, що вони голодні. Христос сам побачив і каже до учнів: слухай, три дні вони вже з нами. Він бачить, що вже там все, що було, вони вже поїли. Бо тому що ну, три дні, розумієте, в дорогу ти більше не можеш нічого взяти. Бо тому що це місця пустинні, там, де температура дуже висока. І що ти з собою можеш нести? Холодильників в ті часи не було, і тим більше це в пустині, це ну, на таких місцях, де взагалі нічого немає. Христос хотів піти, щоб усамітнитися і навчити апостолів ну, такої вміти бути самим. А люди приходили на то місце, і, а вже люди прийшли, Христос виходив і проповідував. І от Христос дбає за них. Каже, дайте їм їсти, тому що вже три дні вони ходять за нами, вже все, як би поїли, а відпустити їх просто недобре. Піклується Господь. Так само і за кожного із вас. Ви собі думаєте, Господи, Ти за мене забув. Десь люди живуть, і ті живуть, і ті живуть, а Ти за мене, Господи, забув. Не забув. Просто на все свій час і пора. І передасть Господь Бог те, що Ти чекаєш, через Твого священника. Якщо ти ще його собі не знайшов, знайди собі. його. Через твого єпископа. Ти не знаєш, що ти єпископ? Узнай. Бо так Господь Бог працює, і Він хоче тобі передати. Ви скажете, ну та як? Ну то не напряму, що Бог такий безсилий? Бог на те і створив, покликав, поблагословив священиків єпископів, щоби через них вам. Давати реально і напряму, щоб ви мали певність і переконання, що Господь Бог діє. Тому коли говоримо сьогодні у День святого апостола і Євангеліста Матея, це той, хто передав Слово Боже людям, священники це ті, що передають Боже благословення людям. І Господь Бог дбає за кожного з вас. Скористайтеся тою можливістю, отримайте своє благословення і отримайте те, чого ви так довго чекали. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. послання святого апостола Павла, читання будьмо уважні. Хто вважає на дні ради Господа на них вважає, і хто їсть ради Господа єсть Боже, Бож, дякує Богові, і хто не їсть ради Господа, не їсть і не дякує Богові, ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для самого себе. Бо коли живемо для Господа, живемо. І коли вмираємо, для Господа вмираємо. Ото, що ми живемо, чи вмираємо, ми Господні, на це Христос Христосу і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати в той час вернулися апостоли в Єрусалим з гори, зветься Оливною, що близько Єрусалиму день ходив суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони пробували. Петро, і Іван, Яків і Андрій, Филипп і Тома, Вартоломей і Матей, Яків, і і Симон, Зелот та Юда, син Якова. Всі вони пильно й однодушно були на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса та з його братами. Тими днями Петро, вставши серед братів, яких зібралося, було разом близько ста двадцяти, мовив. й брати, треба було, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік був устами Давида, про Юду, який став проводирем тих, що схопили Ісуса. Він був зачислений до нас і прийняв частку служби цієї. Треба, отже, щоб із цих мужів, що сходилися з нами весь той час. Коли Господь Ісус жив з нами, почавши від Хрещення Івана, аж до дня, коли Він від нас вознісся, щоб один із них був разом з нами свідком Його Воскресіння, і поставили двох Йосифа, що зветься Варсавою на прізвище Юст і Матія, і, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серце Кажи, кого з цих двох ти вибрав. Щоб взяти місце тієї служби і апостольства, від якого відпав Юда, щоб іти на своє місце, і кинули жереб і жереб упав на Матія, і його зараховано до одинадцятьох апостолів. Аллилуйя, лилуя. Аллилуйя, аллилуйя, лилуя. Мудрість прості, вислухаймо святе Івангеліє, Лімиру Сім. І Духові Твоє, і на те, святе Івангеліє читання Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні, той час покликав Ісус Своїх учнів і сказав їм. Жаль мені цих людей, бо ось уже три дні, як вони зо мною, і не мають що їсти. А відпустити їх голодними не хочу, щоб вони охляли десь у дорозі, кажу до нього учні, а де нам узяти, скільки хліба в пустині, щоб надавати, скільки людей. Ісус питав їх, скільки вас хлібів, сім кажуть, і кілька риб. Тоді Він велів людям сісти на землю, узяв сім хлібів рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. А всі їли до нас, і, тут, і назбирали кусків, що зосталося, сім повних кошів. Тих же, що їх було, тих же, що їх їли, було яких чотири тисячі чоловік, окрім жінок і дітей, і відпустивши народ Ісуси і до човна, і пробув сторони Магдани Гінські.